Як ви знаєте, Міністерство інфраструктури цього року розробило положення про створення агентства інфраструктурних проєктів. Я вірю, що уряд підтримує, і попередні переговори із прем'єр-міністром це підтверджують його створення восени цього року. Перші заходи, які будуть вжиті, це відновлення аеропортових злітно-посадочних смуг низки летовищ України, куди входить і Чернівці. Друге, що вкрай важливо, в рамках стратегії розвитку українських аеропортів вже має бути ініціативність керівництва Чернівецького летовища, які авіакомпанії будуть літати, яка їх буде кількість, які будуть напрямки, які умови вони, на які умови вони, вони прийматимуться тут, в Чернівцях. Це вже здібності керівника, його бажання, його ентузіазм, міністерство буде всіляко підтримувати. Хотів би приклад поставити Львів. Ми бачимо, що новий керівник обраний на прозорому конкурсі, дав чудовий результат, кількість авіакомпаній різко зросла, кількість авіаперевезень також. Мені приємно, що нарешті до Чернівців літає МАУ, але я сподіваюся, що не МАУ єдиним. Тому а смугу повинні обов'язково зробити.
Зробимо смугу і тоді welcome.
Думаю, що це буде е, вірогідніше таки наступний рік, але постараємося, щоб цього року розпочати роботу.
І справа в тому, що ми з Максимом Юрійовичем виділили ті кошти, які нам, як депутатам-мажоритарникам, ми давали пропозиції, які мають, куди їх направити. Ми їх направили двадцять чотири мільйони саме на Чернівецьке летовище, саме на слідну смугу. І я думаю, ви тендер провели, не провели?
Чудово.
Е, Ми ще закінчили.